Давай почнемо з першої новини.
До речі, давай е, про ем, спорт, я не знаю, про тренування. Про тренування, тобі тема близька. У Підмосков'ї на тренуванні по спортивній рубці серед козаків козак случайно зарубав шашкою отамана. Сталося це випадково. Е, шістдесятичотирирічний місцевий козак намагався розрубати пластикову бутилку, але зарубав шашкою отамана Великого братства козачих військ Русі і зарубіжжя.
Так, справа в тому, що я не знаю Артема новин, він не знає моїх.
Я думаю,
Я зараз чую її в перший раз.
я думаю, правда.
Да, давай ще раз. На змаганнях козаків козак шістдесятичотирирічний зарубав свого атамана.
Так. Це було тренування.
А, це було три.
Називається спортивна рубка. Змагання серед козаків. Спортивна рубка. Чу, ну, людина хотіла е, ну, розрубати пластикову пляшку, але випадково зарубала отамана Великого братства козачих військ Русі і зарубіжжя.
Так. А як можна переплутати людину з пластиковою пляшкою?
Саш.
Ну, я, я згоден, і там, і там спірт може бути. <laughs> Але як можна перепутати людину з пластиковою пляшкою? Я думаю, це фейк.
Може, це отамана позивний якийсь був?
Я думаю,
Пляхан.
я думаю, правда, и, ну, это спорт, и быть может всякое.
Позивний пляхан?
А, нет, неправда, не, не, нет, неправда, <laughs> фейк, фейк.
О, тобі підказують.
Мне только просто подсказку дали.
Група підтримки підказує. Я також думаю, що це фейк, що це ти вигадав. Нікіта, підкажи, у нас немає зараз. А що в коментарях? Друзі, включайтеся, допоможіть нам визначитися. Як ви думаєте?
Пишуть, що підтримають. Е...
Не, неправда, неправда.
Парвіза?
Я уже...
Да, да, це правда.
А, пиш, ну пишуть, що правда, ще, ще підтримують ту відповідь твою.
Твою першу відповідь підтримуй.
Я, я просто думаю, що...
Ні, ну давай так, просто людина, правильно, ну, рубала шашкою там, ну і зарубала. Та. Часто ж буває, що, ну бачиш, Парвіз, тобі, наприклад, тренер і Гудсайд подобаються, а комусь, наприклад, якийсь там вселенський атаман, чи як він там називається, <laughs> атаман Вселенської Русі не сильно нормальний. Типа,
Ну, для мене не зрозуміло. Стоїть пляшка, стоїть атаман.
так, так.
І це е-е, <laughs> і атамана зарубав. Ну як, ну як можна переплутати?
Саш, ну шістдесят чотири роки козаку російському. Хто знав, вже, ти розумієш, знаєш, може він вже на очі не бачить, йому кажуть, сходи до офтальмолога, він каже, який офтальмолог?
Не, но то, что, например, неправда, я просто не знаю, может, просто в России, в России казаков нет, поэтому, ну, единственный аргумент, по, по которому я сказал нет, ну, то, то, что там нет казаков.
Та, там є кубанські казаки, вони себе називають.
Ну, а це в Підмосков'ї, кстати.
А це в Підмосков'ї, ну там
Підмосков'ї. Ну, це підмосковні казаки, ну вони такі.
<laughs> ряжені, да?
Можуть, можуть пляшку розрубати, а можуть атамана.
Не, если они там, если они действительно существуют, то вполне реально же может быть, а если Не знаю.
Друзі, в коментарях допоможіть нам визначитися. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, правда чи фейк? В Підмосков'ї козак шістдесят чотири года мужику, він в козаки бавиться. Зарубав свого отамана, переплутавши його з пластиковою пляшкою.
Ну, давай так, я не читав, що він переплутав. Я, напи- я прочитав, що він хотів розрубати пляшку, а зарубав атамана.
Хотів, зару... Захотів розрубати пляшку, а розрубав свого отамана.
Слухай, взагалі дуже цікаво, що чого вони рубають пластикові пляшки, да?
Насмерть? Вони ж козаки, да.
От, ну, от якщо так подумати, чого, чого не якусь там кавун, гарбуз, да? Чого пластикова пляшка?
Нікіта, що там в коментарях нам пишуть, скажи?
Е, е, пишуть, що підтримують.
Що це правда?
На самом деле очень такие... Я в Запорожье ж вообще эти ж казаки очень сильные у нас в Запорожской сечи. И поэтому я как-то раз сам лично был свидетелем, как они все это, например, <laughs> делают. Там, там, один держит во рту сигарету, другой там, там саблей какой-то сбивает. Поэтому это все такое не шутки. <laughs> Казаки серьезные люди, да.
Слухай.
Але то українські, то українські козаки.
Ну да, да, да.
А тепер, коли, після того, як Парвіз оце сказав, друзі, пишіть в коментарях, допомагайте нам визначатися.
Запорожские. Еще больше это запорожские, да.
Після того, як Парвіз сказав, що він бачив, як один тримав цигарку, а другий рубав топоро, ну, саблею, я тепер уявляю, що один атаман з пляшки лупе водку, а той шістдесятичотирирічний, ах, мені не оставив, і саблею.
Так, ну що, готові?
Правда, правда пишуть. Правда.
Всі пишуть правда. Парвіз.
Давай визначатися, Парвіз. Що ти кажеш, це правда чи вигадка?
Э, но если, ну, ну, как я и сказал, если они действительно там есть, то вполне реально такое может быть.
Слухай, я залишаюсь при своєму, я кажу, що це ти вигадав цю новину.
Тобто Парвіз каже, що правда, а ти кажеш.
Да, я кажу, що це фейк.
Тоді я скажу, що Парвіз переміг. Це правда. Це правда.
Офігеть. <laughs>
Саша, діло було так. Діло було так. Це було тренування по спортивній рубці. шістдесятичотирирічний козак хотів розрубати отак. Ну, знаєш, як він думає, ну, щас я цю пляшку як лупану, поняв? От диви, отак він отжав. І отак раз!
А, і задню...
І встромив в груди отаману шаб, шашку.
А, ну це жах.
<laughs> Да, я не знаю, це взагалі не шут, ну, нічого собі не шутки. Звісно, от чувака зарубав.
Це, ну це ж жахлива новина.
<laughs> Да, вибач, Саш.
Це жахлива новина.
Ну. Ну, але це російські козаки, ти теж должен розуміти.
Е, Аня надсилала донат. Ми їй кажемо, що Аня, ти можеш поставити питання нашому гостю. Вона каже, які питання? Аня просто милується гарним гостем. Тому тобі вітання від, від Ані Парвіз.
Спасибо. Спасибо большое.
Е, давай ще одну новину я прочитаю.
Давай.
Е, називається вона «Собаче життя».
В Республіці Комі група в, Роді... в Росії група злодіїв увірвалися в племінний розвідник собак та викрали звідти тварин на суму десять тисяч доларів. Але мета викрадачів виявилася зовсім некомерційною. Замість того, щоб продати собак, злодії їх з'їли. Слідчим вдалося вийти на викрадачів, опитавши усіх співробітників розпліднику і встановивши, що злодіям допомагав охоронець. Увірвавшись на місце базування банди, вони знайшли там кістки частини собак. Врятувати вдалося лише сім тварин з двадцяти.
Парвіз, вибач, будь ласка, що в цей новий рік ми зачитуємо тобі <laughs> саме такі новини. <laughs>
Давай ще раз. В Республіці Комі злодії вкрали е, з розвідника, з племінного розвідника, розплідника собак, е, тварин на суму десять тисяч доларів і з'їли тринадцять з двадцяти.
Розплідника.
Я честно верю, потому что от них можно ждать все, <laughs> тем более с тем, что они там воруют у нас енотов или каких-то других животных.
<laughs>
<laughs>
Поэтому <laughs> я верю и скажу, что да, потому что э, это же там уродов хватает, тем более те же буряты, которые, мне кажется, больше питаются этим, чем обычным мясом. <laughs> Поэтому я верю и я думаю, что это правда.
Я повністю з Парвізом згоден. У мене до сих пір перед очима лапки собаки, ото коли вони були під Києвом.
Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, правду зачитав щойно я, чи я вигадав цю новину?
Але ти поняв, це ж дорогостоящих якихось пород накрали на десять тисяч доларів.
Ну, двадцять, е, приблизно виходить, що одна тваринка десять, п'ятсот доларів коштує.
Жесть.
Да.
Я, я вірю. Парвіз, я з тобою повністю згоден. Мої думки тут сходяться. Я думаю, це мало того, що це все можливо, від них можна чого хочеш очікувати, так ще й... Мене єдине, що засмутить, якщо вони просто і під закуску покрали і все. Ну, тобто, не, не то, що там приготували якісь свої, знаєш, традиційні блюда на якесь сімейне свято. От просто чисто, ну, просто, да.
Просто не було що, да?
Типу, або розбить вітрину і вкрасти палку вареної ковбаси, або залізти в розплідник і от это.
Друзі, чекаємо ваших відповідей, хочеться допомоги, бо хлопці вважають, що це правда. Можливо, є ще третя думка. Знаєш, от, ну це ж росіяни, знову ж таки. Вони могли вкрасти собак, такі, ох, щас продадим собак, розбагатіємо, давайте отпразднуємо.
Так, так.
Сіли празднувати, а закуски нема. І один такий каже, знаю, щас принесу. Вискочив, а потім оказалось, що немає. Так, пишуть, це фейк. Пишуть в коментарях, що це фейк.
Ну, бачиш, Парвіз, нам не вірять. А я вірю, що там Комі, да, республіка.
Республіка Комі, так.
Ну, все, що хочеш, може бути. Зима, немає, хтось не запасся на зиму, там же холодно в Республіці Комі, не запасся їжею і отак вийшов із положення. Все, я не знаю. А тим паче після єнотів, Парвіз, я з тобою повністю згоден.
Так.
Сейчас, наверное, сидит какой-нибудь бурят в России и говорит: блин, так это ж нормально, у нас, я, говорит, каждый день так этим занимаюсь.
Де? На...
Так я, я знаю, хто це зробив, да.
Знаєш, типа, слухай, так обидно, сидить і думає, так, так обидно, я это старался, да? Я, а они тут говорят, що придумано.
А люди сомневаются.
Да. Так, хочу, хочу отримати від вас, друзі, ще підказочку. Правда це чи фейк, що в Республіці Комі вкрали собак на суму десять тисяч доларів і з'їли з двадцяти тварин тринадцять.
Тим паче, ти сказав, що ще й сторож був при ділах, знає російських сторожов.
Слідчим вдалося вийти на викрадачів, опитавши усіх співробітників розпліднику і встановивши, що злодіям допомагав охоронець.
Ну все, все вообще. За, взяв просто десять відсотків. Скільки там собак вони? двадцять взяли, дві собаки забрав собі.
двадцять.
Ні, ну, може він всю жизнь хотів прапорщиком бути, оце десь на складі в армійці, но не взяли його.
Розкрадать хотів, да?
<laughs> Да-да.
Так, не буду тягнути. Е, дивіться, ви все правильно сказали, і якщо Артема дурити в такій рубриці я вже звик, то Парвіз, вибач мене, будь ласка, я цю новину вигадав. Це вигадка, це фейк.
А собака, не.
<laughs>
Но она очень похожа на реальную.
Вона похожа на правду.
А я вмію придумати, я зізнаюся, я коли зіп'юся на старості років, я піду працювати в російські новини, буду вигадувати новини для них.
Але не виключено, що житель Республіки Комі якийсь, типа, такий, це на самом деле правда, просто в газетах ніхто не писав.
<laughs> Да, да. <laughs>